дві тисячі десяті подарували купу якісних детективів, та автори перевідкрили жанр заново. Деякі картини стали культовими, але багато чого пройшло повз масового глядача. Поговоримо про «Щасливу долину», яка фактично змінила образ жінки на екрані ще задовго до вок-культури та показала, що гарний детектив може бути цікавим, базуючись виключно на психологічній стороні історії. «Щаслива долина» – це одне з найвлучніших назв серіалів в історії телебачення. Британська поліція так охрестила Йоркширську долину річки Колдер через проблему з наркотиками, але навіть серед англійців цей факт мало кому відомий. Рядові глядачі, побачивши назву, могли б подумати про зворушливу сімейну історію, а не про жорсткий поліцейський трилер. Геній постіронічного вибору цієї назви полягає в тому, що при уважному розгляді виявляється, долина – це водночас і поліцейська жорстокість, і сімейна ідилія. Передісторія Happy Valley охоплює щонайменше два десятиліття руйнування всередині сім'ї та спільноти. Замість несподіваних сюжетних поворотів, сценарій дедалі глибше та болючіше занурюється в характери та ситуації, закладені з самого початку. Трилерні елементи, викрадення, наркоторгівля, бійки слугували тут лише рамкою для скрупульозного дослідження стосунків між батьками і дітьми, колишніми подружжями та колегами. Найбільша психологічна складність є в образі головної героїні. Поліцейська одиначка дедалі знайоміший образ на телебаченні, але Кетрін Каут незвичайна тим, що вона самотня бабуся, розлучення якої стало наслідком її рішення виховувати дитину своєї загиблої доньки. Це головна та визначальна роль у кар'єрі Сари Ленкестер. Вона зуміла з бездоганною точністю передати усі суперечливі ноти сценарію – трагедію, комедію, любов, провину, слабкість і мужність. На службі сержантка Каут знає кожного негідника, кожну хорошу людину та тих, хто просто намагається вижити. Поза роботою вона сестра для Клер, яка відновлюється після алкоголізму, колишня дружина для Річарда, мати двох дітей та бабуся одного онука. І водночас жінка, яка до кінця життя оплакуватиме втрату своєї вісімнадцятирічної доньки Беккі, яка шістнадцять років тому вкоротила собі віку після зґвалтування та вагітності від найгіршого з покидьків Томі Лі Ройса, якого зіграв Джеймс Нортон. Ця історія показує три сезони про те, як Кетрін бореться зі своїм горем, намагається не дати ненависті до Томі зжерти себе і знаходить шлях крізь страх, любов, тривогу та образу, які неминуче супроводжували виховання Райана, немовля, що залишилося після Беккі. На жінку стільки навалилося, що вона заледве стягує одну проблему, як на неї тут же навалюється ще одна, а на додаток ще й робота, де є наркомани, вбивства та керівництво. За описом може здатися, що сімейна мелодрама тут перетягує ковдру з детективної інтриги. І справді, частково так і є. Злочинців від глядача ніхто не приховує, і вони виглядають жалюгідними персонажами у дусі класичної психологічної прози. Назвати «Щасливу долину» детективом – це суперечлива теза, але особисто я вважаю, що це сімейний детектив. Дивна колаборація жанрів, яка у цей раз вилилась у щось незвичайно гарне.
Якщо вас привезуть вночі до поліцейського відділку, покажуть запис, на якому ви зустрічаєтесь з другом, та замість прощання, яке ви пам'ятаєте, вам показують відео, де ви б'єте його, закидаєте до машини та зникаєте у невідомому напрямку. Чи повірите ви кадрам, які представили слідчі? Адже ви пам'ятаєте, що точно цього не робили, та декілька годин тому усе було інакше. А може, у вас щось із пам'яттю і ви справді це зробили, але нічого не можете пригадати. То як дізнатися правду у світі цифрових технологій, довіра до яких з кожним роком зменшується? Саме з таким питанням зіштовхується головний герой серіалу «Захоплення» від бі бі сі. У картині намагаються відповісти відразу на декілька запитань, які з кожним роком стають все актуальніше. Адже технології крокують надто швидко, і основна маса людей за ними ніколи не встигне. Та у серіалі автори намагаються показати, як держава піклується про громадян та чи готові люди до змін, які вже серед нас. За сюжетом перед глядачем постає Шон Емері, військовослужбовець Великобританії, що виконував свій борг перед державою у Афганістані, але з порушенням законів, як вважають прокурори її величності. Його звинувачують у вбивстві бойовика, який був поранений та не мав зброї. Головний доказ слідчих – це запис шолома його товариша, де чітко видно, як хлопець стріляє, а потім кричить у бік бойовика. Емері міг отримати декілька років ув'язнення, але за допомогою адвокатів, які у суді довели, що запис на камері не був синхронізований зі звуком, і насправді хлопець спочатку кричить у його бік, а вже потім стріляє. Тепер усе позаду, він святкує з друзями у пабі, фліртує зі своїм адвокатом та насолоджується життям. Та в якийсь момент він дуже різко реагує на жарт і емоційно вибухає. Його адвокат Ханна Робертс залишає паб, де вони знаходяться, та непомітно зникає. Потім Шон наздоганяє біля автобусної зупинки, вони розмовляють, навіть цілуються. Далі Анна йде у бік автобусу. Глядачі вже швидко перемикають вже на лондонську службу контролю за вуличними камерами. Нам не показують, що саме дівчина бачить на моніторі, де Емері стоїть з Робертс, але її реакція доволі красномовна. Паралельно з тим перед глядачем розвивається друга сюжетна лінія поліцейського детектива Рейчел Керрі, яка перейшла у новий відділ та намагається себе якось проявити. Разом із тим вона спить зі своїм колишнім босом і декілька днів тому закрила доволі успішну справу. Саме її відправляють на виклик, який пов'язаний з Шоном. Вона приїздить до нього додому з групою поліцейських та заарештовує його за підозрою у нападі та викраденні. Емері везуть до відділку, де намагаються відтворити події минулого дня та ставлять одне й те саме запитання по колу – де Ханна Робертс? Але він явно не розуміє, про що мова і як так сталося, що його адвоката розшукують. Глядачу показують той самий епізод, коли військовий та дівчина чекають на автобус. Шон впізнає себе та Ханну на записі і запевняє, що усе так і відбувалось. Але лише до певного моменту. Далі хлопець починає валати та запевняє, що усього показаного на записі насправді не було. І дівчина сіла у автобус. Він штовхає детектива, а потім його заламують охоронці. Вже сидячи у камері, Шон наче пригадує ті самі події, які тільки но бачив на екрані.
Серіал зроблений з гачком у кінцівці кожної серії, тому усі шість епізодів дивляться дуже приємно і перегляд можна вкласти у вихідні. Сюжет справді затягує і кожен епізод покроково розв'язує цілий вузол проблем. У картині немає сумбурності або повільного темпу. На всі шість годин лише декілька непотрібних та відверто перетягнутих моментів, коли глядачу прямо кладуть до рота відповідь на якесь питання. Зрозуміло, що цей серіал не відкриває новий жанр та не робить революцію, але він доволі яскраво закріплюється у категорії детектив-драма-кримінал. Серіал, який з перших кадрів здається судовою драмою або камерною історією про вбивцю, перетворюється у наступних серіях на сильний та доволі жвавий кримінальний трилер з детективними елементами. Але не хвилюйтесь, і для драми тут знайдеться місце, бо перед Шоном постає ряд непростих запитань, які тоненькою лінією йдуть від першої до останньої серії. Чотири команди детективів, три серії на кожну, два простори і одне скло, яке їх розділяє. І хіба можна за допомогою всього цього зняти захоплюючу картину? Звичайно, можна. Це серіал «Злочинець». Глядача занурюють у кімнату для допитів, те місце, де у реальному світі поліцейські вибивають зізнання, а в серіальному всесвіті детективи вивуджують інформацію хитрими ходами, і тут не буде побиття допитуваних. Ну майже не буде. Звичайно ж, серіал зачаровує своєю атмосферою, яка буквально затягує глядача в ту кімнату для допиту. Однак свою роль зіграла одна чітка лінія. Сюжет розвивається не тільки навколо допитуваних, але й детективів, як в кімнаті для допитів, так і за її межами. Кожна історія унікальна, але все ж таки проєкт об'єднаний загальною напруженістю, яка особисто у мене спала лише в кінці перегляду, і пізніше поясню чому. Серіал за своєю структурою відрізняється від усього, що є на ринку, і більш схожий на ситком, де одні й ті самі декорації дванадцять серій поспіль, і всі ті самі зрозумілі обставини. Однак авторам проекту вдалося не перетворити це в міні-частину серіалу «Мисливці за розумом». Вони не стали вкидати зайві поворотні моменти і заміщувати логіку випадковістю. Все розраховано до міліметра і знято саме так, як потрібно. Адже у чотирьох стінах складно щось сплутати, і усю роботу режисери робили послідовно, через що ми отримаємо спектакль крупним планом. І кожна серія тут гра. Поліцейські грають з підозрюваними, підозрювані і їх адвокати грають з поліцією. Перегляд може здатися важким для глядачів, які звикли до екшену та стрімкого оповідання на екрані. У злочинці дії як такої немає, є тільки розмови. Злочини, про які йде мова, можна побачити тільки у поліцейських документах або на екрані монітору, де їх показують підозрюваним. Здавалось би, серіал, побудований тільки таким чином, виявиться дуже повільним і одноманітним. Але автори злочинця доводять, що для створення напруженого сюжету досить і слів. Буквально з перших хвилин у кожному епізоді дія закручується. Детективи намагаються розколоти підозрюваного, причому моделі поведінки у тих зовсім різні. Таким чином, допити перетворюються на своєрідну дуель.
Автори серіалу зробили один вельми знаменний і відмінний момент. Вони закохують глядача в команду детективів, і ми немов дивимось на них не три серії по сорок п'ять хвилин, а цілі сезони. На екрані показують майже повну картину фактів, що дозволяє глядачу робити власні припущення про обставини злочину. Підозрюваний чи детектив можуть дуже правдиво описати свою версію подій, а в результаті історія закінчиться абсолютно не так, як пропонували глядачу на початку серії. При цьому темп дії у серіалі, як і належить гарному детективу чи трилеру, до фіналу прискорюється. Зауважу, що при цьому герої так само продовжують сидіти на своїх місцях. Але напругу емоцій підкреслюють крупними планами, жестикуляція стає все активніше, камери перемикаються частіше, нагнітаючи атмосферу у кімнаті допиту перед розв'язкою. І з якогось моменту можна навіть забути, що персонажі не виходять за рамки приміщення. Незважаючи на дуже обмежені декорації і повну відсутність класичного екшену з розбірками, погонями та стріляниною, серіал «Злочинець» не дає занудьгувати ні на хвилину. Він виглядає спадкоємцем класичних детективів і театральних постанов, де усе зосереджено на особистостях і фактах.